Ангелу церкви напиши. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо духовні цінності для ангелів церков або духовні настанови. Принаймні сім тем, які повторюються у всіх громадах, але по-різному. Принаймні, перша тема — це покаяння, яку ми будемо розглядати. Вона повторюється в Єфесі, Пергамі, Фіатірі, Сардах і Лаодикії. Це п'ять церков. Там йде заклик Христа до покаяння. Це перша тема, яка є якби загальною. Друга тема — це вірність до кінця. Це Смірна і Філадельфія. Там звертається Христос і якби їх закликає. Тобто вони якби є вірними. Тут якби немає ніяких до них претензій таких особливих, як в інших, але тому він якби йде з закликом вірності. Третє — це пильність і духовне пробудження. Тут лише одна церква, це в Сардах, тому що там ніякої похвали немає, взагалі нічого. Там, ну, дуже якби плачевний стан. <clears throat> Тому йде ну, тема про пильнувати. В Єфесі і Філадельфія там говориться про збереження істини, тому що є небезпека втратити не тільки першу любов, але й втратити істину. П'ята тема, <clears throat> яка зустрічається в книзі Об'явлення до цих церков, це Пергам і Фіатіра, це очищення від єресій і гріха. Шоста тема — особисті взаємовідносини з Христом. Єфес втрачає любов, Лаодикія там запрошується на вечерю при умові, знову ж, покаяння. Ну і сьома — це перемога, нагорода, обіцянка. Кожна церква отримує унікальну обітницю. Тобто в кожної як ім'я, з яким звертається Христос до кожної церкви, є індивідуальне, ну, особливе. Ну, зрозуміло, що кожна церква по-своєму називається, в них є різні імена, але в той же самий час Христос до них приходить не з одним іменем, так і нагороду Він дає всім неоднакову, якби. В кінцевому результаті ми потрапимо всі в вічність, але нагорода в даному випадку якби йде різна. І так, покаяння, вірність, пильність, збереження істини, очищення від єресі, особисті взаємовідносини і, звичайно, обітниці і нагорода. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Амінь.